У кого сама складна доля за датою народження? У цифровій психології є числа, які несуть більше кармічних уроків і випробувань. Це люди, народжені 4, 8 і 9 числа. Якщо ти народився 4, 13, 22 чи 31, твоє життя часто вчить через труднощі, дисципліну і працю. Тобі доводиться досягати результатів крок за кроком, і легких шляхів для тебе майже немає. Якщо твоя дата 8, 17 або 26, твої уроки пов'язані з силою, грошима і владою. Це життя про перевірку через крайнощі. Або ти занадто контролюєш, або вчишся відпускати і знаходити баланс. Якщо ти народився 9, 18 чи 27 числа, твоя доля непроста через сильні емоції. Це люди з великим серцем і масштабом, але життя часто дає ситуації втрат і відпускання, щоб навчити мудрості. Але важливо знати, складна доля – це не означає погана. Це означає, що твої випробування роблять тебе сильнішим і дають шанс прожити життя більш усвідомлено.